Мене звати Толоченко Олександр.
Мене звати Михайло.
Дмитро.
Давид Юнг.
Мене звати Богдан.
Мене звати Артем.
Та Ростислав.
Та Олександр.
Вова.
Мене звати Віталій.
Мені 23 роки.
30 років.
Мені 50 років.
27 років.
37 років.
Мені 32 роки.
21 рік.
21 год.
21 рік.
Мені 26 років.
До повномасштабного вторгнення я займався будівництвом.
У 2014 році після коледжу одразу пішов у Збройні Сили України.
До служби я займався будівництвом.
Вчився в Тернополі на обслуговування комп'ютерних систем та мереж. Потім після навчання відразу пішов в армію.
До служби я працював на будівництві.
Був адміністратором в магазині компанії «Аврора».
До служби працював за кордоном.
Занимался смешанными единоборствами, ММА.
18 років після закінчення ліцею пішов служити.
До повномасштабної війни займався будівництвом.
Моя мрія, щоб ми перемогли ворога і добудувати свій будиночок, який я почав будувати ще далеко до війни.
Моя мрія – отримати протез, встати на ноги і поїхати в Карпати, на ньому походити по горах.
Моя мрія – поскоріше стати на протез і повернутися до військової служби.
Я хочу прогулятися з донькою на залізних ногах по парку.
Моя мрія – побувати на Олд Траффорд з новою рукою і повболівати за Манчестер Юнайтед.
Моя мрія – добудувати будинок та продовжити створювання повноцінного сімейного життя.
Найближча моя ціль, щоб я скоріше пересів з візка на протези.
Моя мрія – проїхатись в байкі по лісу з протезом.
Моя мечта – с протезом спрыгнуть с парашюта.
Моя мрія, коли я стану на протез, ходити на гору Говерлу.